Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами будемо малювати північне сяйво. Я не буду розповідати про це явище з точки зору фізики та хімії. Просто погляньте, яка це краса. Зверніть увагу на кольори: фіолетовий, зелений, смарагдовий зелений, салатовий, жовтий, рожевий, малиновий. Але в основному це зелений колір. Сьогодні ми будемо використовувати олівець. У нас буде сніг. Ось так приблизно два пагорби малюємо. Вище буде небо, нижче сніг. От цю зону, де небо, ми змочимо водою. Можна змочити також збризкуванням, але прикрити нижню частину можна змочити пензлем. Змочуємо, добре змочуємо. І одразу починаємо малювати ось таким чином. Зелений. Трохи зеленого тут додамо. Ось так, зелений, синій. Можна синій, можна фіолетовий. Зараз додамо всі кольори. Ну, не всі, це я, як завжди, збільшую. Так, зеленого трохи більше треба, ось так, зеленого. Хай переходить у синій він. Тут синій, тут також синій. І фіолетового додамо. Можна додати ще, крім зеленого смарагдового, салатового зеленого до цього. Ось так салатового додамо для яскравості, блакитного, тут синього більше.
Так, доверху. Перехід треба зробити між синім та зеленим, щоб було перетікання. А тут темнішої фарби додати чорної. Так, і чорної додамо ще ось тут. Все, хай розпливається, висихає або висушуєте феном ще яскравого синього. Якщо погано йде перетікання з фарби в фарбу, то зробимо ось таку процедуру. Тепер об'єднаємо все ж таки кольори і хочеться додати жовтого, ще хочу додати, але це забагато. Ось. Все, чекаємо, поки висохне. Ось після висихання в мене отут дуже світла пляма сірого кольору. Треба її замаскувати в більш темну пляму, тому густішою фарбою зараз спробуємо замаскувати її, але треба буде додавати води. Зараз. Так. Знов почекаю, поки висохне. Знов додамо трошки радісної нотки. Здогадалися, що це? Зірочки.
В найтемніших місцях зірочки. Тепер малюємо сніг. Ми беремо сірий колір і пагорб промальовуємо. Оцей пагорб за першим пагорбом, другий ми його промальовуємо з водою. Ось так. І розмиваємо далі водою. Водою розмиваємо. Перший пагорб ближче, який до нас, ми в ньому намалюємо декілька таких ще кучугурів, вималюємо. І далі розтягуємо фарбу, колір водою. Можна додати ще синього, такого не дуже яскравого. Край робимо нечіткий. Малюємо ялинки найтемнішим кольором, можна просто чорним, можна змішати чорний з зеленим. І промалюємо ось тут ялинки, наприклад. Почекайте, поки висохне. Бачите, в мене не висохла калюжа, от з'явилася. Ялиночки малюємо. Поки тут буде висихати, в нас якраз буде тінь від ялинки. Зробимо тінь з цієї калюжі. Так, ялинку домалювати треба. І пішла тінь. Бачите, як можна вийти з не дуже зручного положення. Одразу згадала, що можна намалювати тінь. Так, ялинка. Потім тінь домалюємо. Тут вже буде невелика. Це в нас велика ялинка, а тут буде невелика. І ще. Так, далеченько в нас ще ялиночки. За пагорбом вже. Це вже за пагорбом. Тому тіні вже тут не буде. А цю можна і повище зробити. Хай буде вона в нас найближча ялинка.
Так, тут тінь також зробимо невеличку. Ще пару ялиночок додамо десь там, на горизонті. Багато води. Треба виправляти. Почекаю, поки висохне, перемалюю цю ялинку. Так, підправимо цю ялиночку, вище зробимо її. Все-таки хочеться ще кольору додати відображення північного сяйва відображається на снігу. Зараз зроблю таким чином. Сніг тільки треба змочити, тому прикриваю. Ай, все одно потрапила вода. Бачите, потекла. Чисту серветку беремо. Так, а тут робимо відображення північного сяйва. Салатового додамо на снігу. Сніг отримує колір від тих предметів, явищ, які його оточують. Тому він у нас стає таким зеленкуватим. І тут трошки. Тут тінь буде у нас. Якась нерівність на снігу.
Це в нас був перший спосіб намалювати північне сяйво. Наступного разу я покажу вам інший спосіб, як ще можна намалювати північне сяйво. На все добре!